Привіт-привіт, слава Україні! Дали світло, і я вирішила записати відео, бо треба. Спочатку про успіхи. Пам'ятаєте відео, де я складала січневі плани? І з мене і сміялись, і підколювали, і чого я тільки не натерпілася. Але я все прочитала. І нічого, що я складала плани 13 чи 14 січня. А зараз, до речі, я от записую напередодні Тетяниного дня. Да, 25-го, завтра. Я записую вам це от 24-го ввечері. І все прочитано, і вже почато багато-багато другого, іншого, нового, в общем. Вот. Тому я вирішила зробити ще плани на лютий, а чому би ні, раз я така молодець, і, можливо, це якась нова веха в моєму читанні, бо раніше щось я за свої роки жодного разу не помітила, щоб я прям от написала план і йшла по життю по плану. Просто це були отак. Це я, це план. <laughs> Да. Жінка страшна, страшна не плану, жінка страшна імпровізацією. Тому давайте спробуємо ще один такий от <laughs> зробити експеримент, зробимо плани на лютий. Я вже почала читати, я зараз на 27-й сторінці, ну, пафосно сказала, почала читати книжечку. Це Даніель Дефо, «Радощі і прикрощі славнозвісної Мол Флендерс». Мені подобається. Трішечки є претензії, ну, поки що до самої цієї Мол, бо вона дуже-дуже марнославна. От, ну, я розумію, що в неї буде дуже складне життя, в неї буде дуже багато лиха, горя і нещасть, но поки от, просто знаєте, чому я кажу, що вона марнославна, бо, знаєте, от не вона винна, що вона з, ну, таким, як він називається, ну, в общем, її взяли в родину, а там от діти, і от старший з синів в той родині, де її взяли, він її спокусив. Тобто він винуватий, а не вона. Хоча, ну, як на мене, винні оба. Він спокусив, вона спокусилась. Но винний він, вона ні-ні-ні, це він, це. Вот, ну, в общем, ладно. Я ж кажу, то я розумію, що тут буде багато лиха горя. Я хочу дочитати і дуже буду рада обговоренню. Ще крутезний скарб, я його берегла, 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 а тут, знаєте, якось зорі зійшлись, щось так накрило. <laughs> Я вирішила, а чого я бережу цей скарб, да, я його прочитаю. Вот, Даніель Кельман «Тіль». Ви знаєте, це просто щось неймовірне. От як він, я зараз вам прочитаю не анотацію, а що сам Даніель Кельман сказав з приводу написання цієї книги.
Коли Трамп переміг на виборах у США, я перебував десь у середині роботи над Тілем. І я був настільки шокований і стривожений цією подією, що тривалий час не міг написати жодного слова. Аж раптом згадав неймовірну стійкість Тіля Уленшпігеля і його неперевершену здатність висміювати будь-які речі. Це було схоже на откровення. Раніше я не мав досвіду, щоб мій власний персонаж допомагав мені щось завершити, а точніше створити самого себе. Ви знаєте, я вже почала, я вже сказала, тут я прочитала трохи, трохи більше, тут я на 72-й. Тут цей от Тіль, він в такому бродячому цирку, він канатоходець, і вони от своєю такою от кибіткою вони мандрують Німеччиною і за рахунок вистав живуть. І він така, знаєте, народна легенда, народний такий герой. І от, знаєте, побачити, там, знаєте, <laughs> бояться, там, не вірять, що от саме Тіля вони побачили. І він такий, знаєте, ну, мега професійний, мега. І от тут от перше малесеньке оповіданнячко, ну, вони, знаєте, як, глави чи оповідання, воно не оповідання, вони глави, але вони от так от називаються, так? От кожна глава якось так от. І от саме ці черевики, ну, це дуже, це настільки мощна така сцена, як от, ну, я розкажу, і Тіль приїхав там в один такий закапелок Німеччини, і всі ж, звісно, прийшли подивитись, сам Тіль приїхав, значить, і вони там одна вистава, друга вистава. І там була дівчинка Марія, і 12 років, і Тіль до неї підходить і каже, типу, а люди гарні? Вона, да, да, люди гарні, люди хороші. Вот. Він такий, да, ну ладно, типу, а ти хочеш, значить, ми заберемо тебе з собою, значить, будеш з нами мандрувати. Вона, ні, ні, я от де дом, де всі, я зі своїми. А потім от, він був, ну, він канатоходець, і він, коли був там на канаті, він сказав, значить, люди, давайте, каже, зробимо щось. Зніміть один правий черевик і підкиньте його в повітря. Ну, всі такі, ну ок. І знаєте, і потім просто там дійшло до такого, що вони почали шкидати, тому в лоба попали, тому штовхнули, тому те, тому се. Ну і знаєте, як і вже <laughs> мій улюблений вислів, понеслась коза по грядках. Вони почали там і морди бити, і там от одного пана зарізали навіть ножем в спину. В общем, ну і показали свою таку животну, таку тваринну сущність. І от, а от друга вже, ну, далі історія йде, тут саме починається з дитинства цього Тіля, як от він, ну, у нього дуже складне дитинство, ну, його, по суті, не любили батьки, потім у нього була така, знаєте, страшна ситуація, його, вони везли, у нього тато був мирошник, і Там була така ситуація, значить, треба було новий урожай молоти, а там треба було завести, і, в общем, нікому не було поїхати, як дуже сильно вагітна мама, і от з цим Тілем. І вони поїхали, у мами, звісно, в тому той кибітки почалися пологи. Вона, коротше, там <laughs> пішла, я піду назад, мені треба, значить, дома народжувати. І вона залишила дитину на майже 3 доби в лісі, одного самого, без їжі, без нічого. І, ну, він такий молодець, йому коли було лячно, він, я ж кажу, взяв цю мотузку, а, вони на віслючки, у них не було коня, вони віслючка, він, ну, розпряг віслючка, повісив цю мотузку, і як канат він там тренувався, ходив. Ну, все ж таки, це там дуже круто описано, як це на нього вплинуло, як це на нього, ну, знаєте, такі речі просто так не минають. Вот. Ну, дуже-дуже цікаво, дуже тут по німецьким легендам, тут по німецьким, зараз я спробую все ж таки прочитати. Тіль – це майстерно складена суміш західноєвропейського фольклору, вимислу та реальних історичних подій часів 13-літньої війни 1618-1648, що охопила практично всі країни Європи. Тіль Уленшпігель – герой середньовічних легенд, трикстер, провокатор і насмішник, утілення бунтарського духу, перенесений письменником в 17 столітті на землі Священної Римської імперії німецької нації, понівечені нескінченної руїни. Ну, в общем, він тут мандрує, в общем, і, да, він, у нього такі, знаєте, він наче шуткує, але в нього дуже злі жарти. От саме оця сцена з черевиками, це був такий злий жарт, і він, по суті, показав цій от Марії, що люди це не такі от пухнастики рожеві, як вона уявляла. Бо там почалось, і там, знаєте, потім, до речі, там, типу, всі вирішили, наче такого і не було. Типу, бо якщо, знаєте, задумали, що як вони озвіріли ні з того, ні з чого, то це все ж таки треш. Вот. Ну тут дуже-дуже-дуже, знаєте, слог автора просто це щось нереальне. Я раджу цю книгу, ну, вона прекрасна. Я не знаю, як вам ще сказати, мотивувати, що вона вам треба, але вона реальна, вона неймовірна. Ви, знаєте, вибачте за сленг, ви протащитесь з нею. Причому, знаєте, по повній. Раджу, раджу, раджу. Не знаю, я, мабуть, зроблю відгук на неї, хоча, знаєте, мені здається, от, ну, кожна людина в цій книзі знайде щось своє. Но я спробую. Вот, так, далі плани на лютий. Ось ця книжечка, я її вже показувала. Я сказала, якщо В лютому я не ну, залишиться час, і я буду мати, не мати що читати, то я буду читати 2084. Ну, от я читаю. <laughs> От, в січні, вибачте. 2084, кінець світу. Це от Орвел, тільки це релігійна секта, яка править людьми, робить їх, по суті, безвольними. Ну, це дуже страшно. Я так вже погортала, це дуже страшно. Я взялась читати книжечку, яку я дуже давно купила собі. Денс Бот «Забутні науки». Це тут історія гуманітарних наук. От, він так тут дуже класно теж опять-таки слог автора. Вот. Як він? Ви всі знають, що таке гуманітарні науки, а от, ну, типу, назвати можуть. А що таке гуманітарні науки? І от він тут пояснює просто логіка, поетика. Значить, тут, ну, все, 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 все. Тут я зараз теорія музики. Вот, тут, ну, просто про все. О, дивіться, яка красива картина. Я просто в шоці. А що це за картина? Гіркий напіток. <laughs> Близько 1635 року. Художній інститут Штегеля, Франкфурт на Майні. І цей красивий, дивіться. <laughs> Дядько який. От. Ну тут, ну це нонфік, його, як то кажуть, швидко не почитаєш, але я буду читати, буду лупати цю скалу. Яка ще картина. В общем, ну давайте буде простіше, якщо я візьму просто. Це що, ще Жупанський видав? Вот, значить, мовознавство, історіографія, філологія, теорія музики, теорія мистецтва, логіка, риторика, поетика, синопсис. І от це старожитність, середньовіччя, ранній новий період, новий час і висновки. Вот. Ну, не знаю, мені дуже-дуже цікаво. Я тут, бачите, вже теж закладочка. Господи, стільки закладок жінка купила, а закладає безкоштовно з якоїсь щось десь взяла чи щось поклала. Господи, боже мій. Вот. Ну, не суть. Головне, що почала читати. Да. Тут, ну, не знаю, мені, поки я ж кажу, з того, що я прочитала, мені подобається. Ну і я все ж таки боюсь і хочу горора, жахастика такого, знаєте, мало мені в житті. Я хочу все ж таки взятися за Алістера Кроулі «Місячна дитина». Я в шаленому захваті від його біографії зараз. Користуючись моментом, хочу порадити вам цю книжечку. Ну, зразу кажу, тут просто скло на склі, це його саме от сповідь, як він, знаєте, від першої дози до останньої і до, як би так сказати, виходу з цієї всієї, от, з цього пекла, з цього, як йому допомогли, як, ну, ви знаєте, тут він настільки, він описує абсолютно все, як, що, це просто читати, знаєте, без сліз, без жаху, без, ну, повірте, це навіть не скло, це, я не знаю, що ще гостріше, це навіть не треш. І, знаєте, жах від того, це, до речі, він автор, це він, коли був наркоманом, він писав щоденник, і потім вже, коли він вилікувався від наркоманії, там, не буду поки розказувати, ладно, <laughs> йому допомогла така собі організація Телеба, і він писав щоденник, от, і потім вже, коли одужав, він його сам переробив, причому нічого не викидаючи, просто оформив, і це саме от, ці справжні емоції, ці справжні його відчуття, все-все-все, і події в житті, в общем, все-все-все. Вот. А от тут один із героїв, він написав себе, і тут і окультизм, і жахи, і чого тут тільки немає. Ну, я собі уявляю просто. Знаєте, що може написати Алістер Кроулі? Якщо, я ж кажу, я уявляю, що тут, от, ну, тут більше про окультизм, ніж про наркоманію все ж таки. Вот, ну, знаєте, що от Алістер Кроулі, він просто вміє тримати перо, він король просто красивих фраз, красивих лексем, красивих словосполучень. Ви просто, знаєте, принаймні читати буде приємно, не буде карябати, не буде, знаєте, навіть це будете читати як пісню, сумну, жорстоку, жахливу, але пісню. От. Ну, а це от його художечка. А от, я питала вас в попередньому відео, значить, чи в одному з попередніх, чи будемо ми дочитувати це, тому хто не бачив, напишіть, дочитуємо чи не дочитуємо, який вердикт ми зробимо Віннічуку. До речі, я почитала якісь там рецензії, ну, знаєте, щось мені здається засланий казачок за ці рецензії. Там так його хвалять всі, там так йому просто, знаєте, в дупку дують, вибачте мене. Знаєте, написати, там, знаєш, одна там пише, що так він постібався, значить, ну, вона не так написала, <laughs> над Віргілієм, так ніхто не може. Знаєте, це дуже круто, що він так от постібався над Віргілієм. Але, вибачте, цю педофілію це не відміняє. І, ну, Коротше, да. <laughs> Подивіться це відео, буде в описі під цим відео ссылочка. Тому напишіть, продовжуємо. Моя донька, до речі, сказала: ой, читай, я буду слухати. Кажу, хочеш, бери книжку. Ні-ні-ні, читати я не хочу, я хочу, щоб ти помучилась, розповіла, а я послухаю потім. Знаєте, добрі, добрі, добра дитина. От, тому напишіть, чи ми гриземо далі. До Вергілія, я ж кажу, я не дійшла. Ну, сам факт, що тут є про Вергілія вже, знаєте. От, чи що будемо робити? Да. Ну і цю я все ж таки, ну тут такого поки що трешака немає, тому я оцю теж буду дочитувати. Ну, чесно кажучи, не знаю коли, бо ну, коли в тебе от стільки крутезних книжечок, то ну, якось тупо читати. Но тільки заради вас, мої дорогі підписники і глядачі. Да. Не завжди збігається кількість підписників і кількість глядачів. От, так що тицяйте на підписатися і не пропустите купу цікавого, купу взагалі шикарного, веселого, класного, життєстверджувального, складне слово. От, ну і не ставимо життя на паузу. Нам є що читати, нам є що робити, нам ще переможемо ми тих клятів уродів, все буде добре. Головне, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, бережемо менталку, все буде добре. Ми на своїй землі. Всіх люблю. Ви класні, класні, класні.